У зв'язку з ситуацією, яка склалася в місті щодо тарифів на тепло, відбулося позачергове засідання президії Асоціації Ради керівників міста Коростеня. Учасники зібрання звернулися до містян.
Ми хотіли б звернутися до всіх коростенців. Я, як керівник міста з двадцятирічним стажем, розумію, що якщо собівартість вища вартості е, продукції, то таке підприємство працювати не буде, не може. Тому треба підходити нам до того, що собівартість продукції повинна бути набагато нижча. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що треба розділити владу. Є центральна влада, яка видає закони, постанови, яке і є місцева влада, яка повинна їх виконувати. Тому говорити, що на сьогоднішній день склалася в користі установка тільки за місцевої влади, невірно. З такими сьогодні пенсіями, з такими зарплатами комунальні послуги люди платити не можуть. Не плативши комунальні послуги, ми завтра створимо у Коростені колапс тепловий. Нічого не буде, не будуть опалюватись ні садочки, ні школи, ні лікарні. Тому ми призиваємо всіх спустити градус напруги, сісти в кабінеті і не шукати винних, а знайти вихід з цього положення, яке склалося.
Є одна така думка, кажуть, як це було б у місті одному Коростені, а скрізь добре, хорошо, то одна мова. А як це воно скрізь по всій Україні, така ситуація в тій чи іншій мірі склалася, то підхід должен бути, ну, такий, може, суб'єктивний для міста, і ми в цьому питанні повинні розібратись тут у місті. Це на те є депутатський корпус, є влада, голова міста, є заступники, є спеціалісти в кінці кінців. Живу я тридцять три роки в Коростені. Не було такого випадку, коли не розпочався вовремя отоплюваний сезон. Це велика заслуга влади, і в тому числі теплосіті кажуть. Зараз треба вирішити, не дай божечки в цьому ділі, якщо ми допустимо якісь такі зупинку, не дай Бог, і тоді буде всім погано. І не будемо крайнього шукати, а треба вирішувати. Ми завжди в місті Коростені розумні, мудрі люди знаходили консенсус.
И что еще особенно хотелось бы подчеркнуть, это мысль о том, кто же в конце концов к этому имеет непосредственно причастие. Но если посмотреть расчет себестоимости то ли квадратного метра, то ли гигакалорий, то более семидесяти семи процентов принадлежит власти центральной, но не местной. И поэтому собираться возле здания мэрии и выкрикивать там что-то анти, антиместной власти, это совершенно не влазит никакие рамки здравого смысла.
Я, як громадянин міста, щиро вірю, що завтра на сесії міської ради буде прийнято правильне рішення, і рішення правильне і спільне. Але як керівник Я впевнений, що ця ситуація повернеться назад, тому що ми всі залежимо від енергоносіїв. Енергоносії, вони постійно здорожчають. І є відповідні постанови Кабінету міністрів, відповідні постанови ен ка ер ен е, які, які чітко ми маємо всі виконувати, від місцевої влади до керівників. Питання треба вирішувати глибше. Сьогодні дуже низький дохід наших громадян, дуже низькі заробітні плати, дуже низькі пенсії. І до наступного опалювального сезону треба дійсно звертатись, мабуть, до нашого центрального керівництва та центральної влади про підвищення заробітної плати, про підвищення пенсій.
Коростені завжди знаходили достойний вихід із складних ситуацій. Впевнені, що і цей раз буде не винятком.